На форумі з питання реформи середньої освіти, який проходив у Житомирській області, заступник міністра освіти окреслив ключові аспекти реформи старшої школи, яка стартує у 2027 році. Її мета – запровадження трирічної профільної освіти за європейськими стандартами. Старша школа стане окремою інституцією, що дозволить учням з 10 по 12 клас обирати профіль навчання – математичний, біологічний, інженерний, мовний тощо. За словами чиновника, завдяки великим школам із чисельними паралелями буде забезпечено різноманіття предметів і якісне викладання. Це допоможе подолати розрив у якості освіти між містами та селами.
Мета – це якість освіти. От можна якість освіти трактувати двома речима, які ми закладаємо в цю якість освіти в старшій школі. Перше – це якість, назвемо це процесу. Якісний процес в старшій школі, відповідно до нашої концепції, це профілізація. Це означає, що якісна школа пропонує дитині вибір з багатьох різних профілей, курсів, предметів і так далі. От кількість вибору – це показник якості того, як школа змогла організувати процес. Друге – це якість цього вибору, тобто якість вчителів, обладнання, якість підготовки.
Міністерство освіти і науки спільно зі швейцарсько-українським проєктом DECIDE розпочало регіональні обговорення для узгодження кроків реформи старшої школи. Житомирщина стала вже 18-тим регіоном, де відбулися такі зустрічі, у яких взяли участь представники понад 900 громад. Під час форуму учасники обговорили нововведення, моделі фінансування та управління профільними школами. Менеджерка проєкту DECIDE Валентина Полторак наголосила на важливості врахування думки громад для успішної реалізації реформи, особливо в умовах війни, коли регіони мають різні можливості для змін.
Ви знаєте, у всіх громад є позиція, що цю реформу треба впроваджувати, але, звичайно, не вистачає фінансування, не вистачає кадрів, є багато тих передумов, які має вирішити уряд. От, власне, для цього ми сьогодні і зібрали громади Житомирщини, щоб почути їх питання, проблеми і врахувати їхню думку при розробці стратегії реформи старшої профільної школи.
На Житомирщині триває аналіз готовності громад до впровадження реформи старшої школи. За словами представниці обласної адміністрації Наталії Осипович, 14 із 66 громад вирішили поки що не створювати академічні ліцеї, раціонально оцінюючи свої ресурси. Одним із ключових викликів реформи залишається кадрове забезпечення, зокрема нестача вчителів з таких предметів, як математика та фізика. Про це зазначила представниця департаменту освіти, додавши, що вже зараз впроваджуються програми для підвищення професійного рівня педагогів.
Ось сьогодні педагогічні кадри насправді є проблемою. Ми стикаємося зараз з тим, що не вистачає вчителів математики, фізики, наприклад. Це проблема по всій Україні є, і тому, звичайно, що кадрова проблема тут виникає, якщо саме такий профіль обирати.
За словами заступника міністра, з наступного року розпочнеться пілотування цієї моделі, що стане важливим етапом підготовки до її масштабного впровадження.
Але передбачається програма підвищення кваліфікації, передбачається програма підвищення професійного рівня вчителів, і до цього вже готуємося ми зараз.
Для вас працювали Костянтин Касьян, Олександр Номержицький, Євгеній Старчук. Інформаційний портал «Перший Житомирський».